Здорово, з вами Рома, і сьогодні я з вами буду грати в Майнкрафт. Починаю, вибачте, що я не показав скін свій. Добре, так. Здороваюся з вами. Це є в кожному відео. І зараз я хочу вам сказати, що я зараз розрівнюю територію, щоб зробити забор. Так, я хочу не зробити. Я, ну, знаєте що? Зараз я розрівняю тут територію. Так, мені треба багато розрівнювати, бо без розрівнювання в мене нічого не вийде. Може, вийде, але не, але треба мені обов'язково це зробити. Ну, я тут зрозуміла, що так. Так. Зараз. Коротше, я багато чого зробив. Можу вам показати. І дивіться, я таке ось зробив. Ну, навес і такий, ну, зрозумілий. Що до моєї хати. Так, тут. І зараз я хочу вам показати іще. Так, дивіться. Тут у мене ферма і ще. Так, і дивіться, у мене ще тут таке портал. Да, я зробив портал пекло і ще тут, да. І це дуже круто, що в мене це все є. І так, а зараз і ми зайдемо в хату, зараз подивимося. Так, я тут щось таке зробив ремонт. Ну, да, таке в мене виглядає зараз. І зараз я хочу вам показати, що тут. Да, я тут безкінечне джерело води, тут ще пічки і ще таке. І тут вежа, можна обстрілюватися. І з великого ну, да, здалека обстрілюватися можна відстрілюватися, а то зблизька
Точку створення встановлено.
Вже чаться. Так.
Треба мені розрівняти дуже багато територій, щоб було де мені робити. Не зрозуміло, що ви. Так, ну коротше, мені треба ферму кроликів зробити. Мені треба десь здобути моркву і треба село здобути, і там мені йти, і там зомбі, і ми це зрозуміло добути. Так. Зараз мені треба багато чого зробити, бо я хочу, це, мабуть, буде відео на 5 серій. Мені треба багато чого зробити. І знайти, ну, зрозуміло, що. Так. Ото я буду так розрівнювати, це просто капець. Хі. Так, і ще зараз треба тут зробити. Ура! Так і буду робити. Але круто все-таки буде виглядати, якщо я таке зроблю. Да, я хочу розмін двох блоків. Да, і, мабуть, вже на наступну серію буде вже готово. Так що підписуйтесь та ставте вподобайки, а то цього всього не буде. Да, і дуже дякую, бо моє відео то воно набрало багато переглядів завдяки вам, моїм підписникам. Давайте ми наберемо ще більше підписників, і у нас буде їх дуже багато.
Так, і ще мені треба відправитися в пекло. Так, тут хай буде. І це. О, круто. Так, мені стріли, мабуть, не потрібні, бо оце і ще можна це вугілля, і це залізо, і вугілля, і палки. Ну, може, палці потрібні, але відро то потрібне. Ну да, потрібно, зараз потрібно так. Зараз ми сходимо. Ну, мабуть, зрозумів куди. Так. Я на таке. Ми не договарювались на таке. Що я кажу так? Зараз я хочу ще таке модернізацію зробити. Велику таку. Хочу зробити. І буде круто, якщо це я зроблю. Так, треба позбирати. Так, мені треба цих побувати багато. І ще мені треба, мабуть, насіння. То я ще маю в мене його. Так. О, тут можна. І чого я це раніше до цього не додумався? Ото я дурень. Підписники. Це просто капець. Ну, може, хтось, хто дивиться моє відео, не підписаний, але ви підпишіться, не будьте такими. І давайте доб'ємо 2000 відео. Ой, 2000 підписників. Мені треба їх багато. І давайте, я вас вірю. Ви наберете мені 2000 підписників, я буду ще більше рад за вас відео. Да, я так роблю. Радую вас. Буду далі радувати вас такими свіжими відео. І зараз мені треба, коротше, знайти село. Я буду дуже радий, коли його знайду, бо це дуже просто, це дуже я радий буду. Так. І бо я коли знаходив це, то я теж був дуже радий, коли знайшов.
Тут, мабуть, я вже був. І так, зараз треба туди піти. Так. Ой, ой, ой. Фух, так. Треба йти далі. Так. Треба мені, мабуть, повернутися. Навіть якщо я загубився, то я все рівно знайду дорогу додому. Блін.